Ми зараз будемо робити самонаведення навісної переправи поліспастом. Спочатку це у нас цільова ділянка, то ми маємо мету сюди переправу нашу натягнути до цього місця. Тут у нас, да. Тут у нас повинна бути мотузка закріплена міцно, повинна міцно закріпитися таким вузлом, який потім ми можемо легко розв'язати. Ми використовуємо вузол штик.
Штик ось.
Упс.
І ще раз.
Три штики в нас так повинно вийти.
І ще раз.
І ще разок.
Ось такі штики.
Ось такі штики. Контролечка в нас должна ними бути
Так, дві восьмерки.
Восьмерками. Да. Як відомо, на змаганнях навісна переправа зазвичай повинна натягуватися здвоєною. Мотузка повинна бути здвоєна. Ми
Дві восьмерки.
Да, і карабіном прикріплюємо.
Отак.
Ось, На цьому березі в нас все закріплено.
Все, так.
Все видно. Три штики. Вірьовка міцно закріплена.
Так, беремо знову. От. Закриваємо, переворачуємо. Отак от.
Да, затягни його. О. Давай, я тримаю, Тепер ти робиш, що у нас повинно бути далі.
Крендель.
Далі ми заводимо навколо нашої поліспастної опори, навколо дерева. Мотузку. І тепер нам уже знадобиться трикутник.
Беремо його, чіпляємо вот сюди.
Це може бути полуавтомат. Головне, щоб у нас тут був трикутний карабін, який
Щелкуємо. Щас. Ой, не бачу. Закрили.
Закрили.
Тепер ми беремо.
Тепер Заводимо з іншої, знову ж таки,
Вот ми беремо, Кладемо і закриваємо.
карабін. Закручуємо. Таким чином у нас готовий повністю поліспаст. Давай покажемо поліспаст.
Вот.
Ось у нас ми збільшуємо своє зусилля елементарні, завдяки елементарним законам фізики. Ми можемо натягувати поліспаст.
Тут ми тримаємо, щоб не поїхало наш поліспаст. І з цієї сторони ми ось цими, головне не примотати іншу частину. Тобто ми штик прив'язуємо сюди лише до двох вірьовок. Ось ці вірьовки ми не примотуємо. Таким чином він у нас міцно тримає, доволі непогано натягнута мотузка. Закриваємо. Переправа наша готова. Закріплюємо мотузку, якою будемо все це наше багатство забирати.
Підожди, підожди, стой.
І що ми маємо? Переправа наша пройдена. Тут ми маємо штик.
Альона, бери оце і держи, вибирай поки.
Вибирай вірьовочку, да. Тут ми розв'язуємо штик і можемо забирати нашу вірьовку. Що-то не так у нас. А ні, все так, все нормально. Тянем, тянем. Вузол у нас виїжджає. Все, переправу подолали.
Как это нелегко переживать покой, осознавать, что ты не всюду побывал, а где-то далеко, за каменной грядой, друзья тебя зовут с собой на перевал, а где-то далеко, за каменной грядой, друзья тебя зовут с собой на перевал.